Маєш сірники?
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тихенько оббирає свата в його хаті. А той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка. Підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазури в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щирий та розкошний все храми мурує та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А ми мовчимо собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба. Так і треба.
Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно? Жалкуєте, їй Богу не чую, і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Ці слова Великого Кобзаря нам усім відомі ще з шкільних років. Чи то не для нас попередження, чи то не для нас пересторога, щоб дослухались, щоб почули, щоби врозуміли, хіба Україна горіла б в огні, огні гніву, праведного гніву? Братська кров лється. Україно, твої сини один проти одного, а зло бенкетує, а лихо сміється. Господи, вбережи наш край, вбережи наші душі від руйнування, відчаю і зневіри. А за всіх, хто положив голови свої, за всіх, хто не злякався, хто не зрадив, сьогодні буде звучати поминальна молитва. Приєднайтеся до неї всі, хто в Бога вірує. Запрошуємо до нас на цю імпровізовану сцену отців, священників, які проведуть ту молитву.
Рідні тепличани, шановні мої дітки рідні, сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати вічну шану тим дітям, тим братам, сестрам, батькам, які поклали своє життя в братоненависническій убійственній революції на Україні. Я всіх сьогодні запрошую буквально зараз Засвітити свічечки, в кого є, або свічечки своїх сердець, віруючих в Бога єдиного, щоби Господь простив їм всі провини і прийняв у Царство вічне. Тому що ми, хто був там, да, поклав свої, значить, і труди, і свою віру, і своє натхнення, але ці дітки, ці наші рідні, вони поклали своє життя, кров пролилася. І я вірю і бачу, що та кров, наверно, буде там довго і довго майоріти. Це дуже-дуже велика печаль нам, але ми їм можемо допомогти чим? Іменно нашою вірою, нашою молитвою, нашою преданістю і вічною пам'яттю. Запрошую всіх до молитви. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный,
помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну
и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со духи праведных скончавшихся,
души рабов Твоих, Спасе,
упокой, сохраняя в блаженной жизни, яже к Тебе,
Человеколюбче. В покоищи Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, упокой и души рабов Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души рабов Твоих, Их упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дева, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, братоубийственной вражде на Украине убиенных, о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа.
І у сім'ях, у своїх душах, у своїх, дехто працює, я і в нашому районі я всіх запрошую до мира, злагоди, любові, щоб ворожнеча, яка завжди приносить негативи, ніколи, ніколи не переступала межу доброти, тому що це не є Боже благословення. Всіх Боже благословення передаю, хай вас Бог хранить на многі блага літа, а усопшим вічна пам'ять. Спасибі.
Дорогі во Христі, слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі отці, не прийміть мої слова як докір, а прийміть як належне. Я хочу вам сказати, а ми хочемо помолитися так, як молилися на Майдані. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, Святий, ісцели немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде